Всіх вітаємо. Вітаємо з самого серця Києва. Ми зараз з нашими друзями, з нашими партнерами Андрій Козяр і Сафіянчук Сергій. Да, ці хлопці нам допомагають вже на протязі війни. І не просто нам допомагають, допомагають фронту, допомагають армії, допомагають Збройним силам, допомагають силам оборони України. І в даному випадку Державній прикордонній службі, сталевому кордону. Нещодавно ми передавали вже один автомобіль для Державної прикордонної служби, і виявилася потреба, поки не будемо казати, для чого він буде використовуватися, але була потреба, і хлопці погодилися допомогти з цим автомобілем для сталевого кордону, для бригади «Сталевий кордон», який зараз на передовій, на східних кордонах, на східних рубежах нашої країни боронить Україну. І ось сьогодні ми вже передамо його прикордонникам, потім його дообладнають, і я особисто відвезу нашим хлопцям на передову. І це не тільки допомога армії, допомога, це гарний приклад допомоги між різними областями. Якщо хтось думає, що на заході нашої країни десь не думають про Харків, про харків'ян, то це точно той випадок, коли саме думають. І вони знають про те, що потрібна допомога, потрібна допомога саме гуманітарна. І Андрій з Сергієм також передали нам на наш фонд продукти харчування, які вже у нас майже закінчувалися, тому що у нас щодня по 500 заявок приходить. І незабаром ці продукти харчування також будуть передані адресно людям, які звертаються за допомогу. Хотів би від вашого імені подякувати їм, щоб вони пару слів сказали. Андрій, Сергій.
Слава Україні! Разом до перемоги.
Да, Андрій, це вже майже четвертий автомобіль, який хлопці передають прикордонникам. Це тільки те, що вони передають прикордонникам разом з нами, а скільки вони вже передали іншим підрозділам, вони про себе самі розкажуть. Я точно знаю, що багато. Да, оце такий бусик вже пофарбували, обслугували, привели його до ладу. І я знаю, що Андрій ще готує декілька автомобілів, які ми передамо незабаром нашим хлопцям на передову. Ми часто, постійно, фактично їздимо і до різних підрозділів Сил оборони і спілкуємося з людьми на Харківщині. І точно знаємо ці потреби.
Я знаю, що так якось складається, що тільки люди про щось попросили, через декілька днів з'являється людина, яка саме цю допомогу може надати. І не треба нікого шукати, вони самі приходять. Тому, Андрій, Сергій, дякуємо вам. Вам, Андрій, Хмельниччина, Сергій, Вінниччина. До речі, робота нашого гуманітарного штабу почалася під обстрілами з перших днів війни, саме з допомогою з Вінниччини. Тоді Ірина Борзова, моя колега, допомогла нам з першими продуктами харчування, і харків'яни змогли отримати. Тоді наші волонтери під обстрілами заносили прямо додому, щоб люди не виходили, не ризикували своїм життям. Сьогодні ми продовжуємо, хоч вже більше півтора року йде війна, але ніхто не забуває про Харківщину. Дякую вам. Працюємо далі. Разом до перемоги і слава Україні!